Приготуємо домашній йогурт з домашнього молока, без йогуртниці, в домашніх умовах. Беремо 2 літри молока. Молоко нам потрібно прокип'ятити, щоб вбити всі нам непотрібні мікроорганізми. Все, закип'ятив я молоко, потім я пару хвилин на повільному вогні його ще потримав. Тепер нам потрібно, щоб воно охололо до температури 38-42 градуси плюс. Температуру я буду вимірювати за допомогою термометра. Ну все, будемо чекати, поки воно охолоне. Охололо наше молоко. Потім беремо закваску, я буду використовувати закваску Vivo. Ще можна взяти натуральний йогурт, додати пару ложок. Ця закваска розрахована на 1-3 літри. Беремо, розсипаємо закваску і перемішуємо. І потім розливаємо по ємностях. У мене це буде 2 літрові банки. Дивіться, потім наша задача максимально зберегти тепло. Так як у нас йогуртниці немає, яка підтримувала температуру, я беру ковдру і закутую баночки в ковдру. Можна ще якісь рушнички використовувати. Я використовую таку ось ковдрочку. Все ми закутали і залишаємо на 8-10 годин. Так, все, пройшло 8 годин. Баночки ще у нас тепленькі. Я ще поставив на 4 години в холодильник. Ось така у нас вийшла консистенція. Ну, доволі таки він густенький, я б сказав би. Так, спробуємо на смак. Ні, ну він по консистенції вийшов як сметана. Ну, на смак він як домашній натуральний йогурт. Ну, що я можу ще сказати? Хто хоче, може сюди додати цукру, джему, насіння, перебити в блендері з фруктами різними. Хто що хоче, сюди може додавати. А так, це просто натуральний, корисний домашній йогурт.
Домашній йогурт можна робити із магазинного молока. Пастеризоване потрібно теж буде закип'ятити, а ультрапастеризоване вже кип'ятити не потрібно. Якщо ви робите йогурти на постійній основі, ви можете використовувати цей йогурт як закваску, щоб постійно не купувати нові закваски. Взяли, закип'ятили молоко, охолодили його до заданої температури і пару ложок цього йогурта замість закваски додали, і у вас знову вийде йогурт. Ну, зрозуміло, що до безкінечності це не можна буде повторювати, але я думаю, циклів 5 можна буде повторити. Якось так. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.